Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую за коментарі, перегляди, за добрі слова, за побажання. Мені приємно читати і спілкуватися з вами. Я відповідаю всім. Комусь більше, комусь менше, але жодний, жоден із коментарів не залишаю поза увагою. Сьогоднішнє відео буде присвячено виробам Сумського фарфорового заводу, а саме їх клеймам. Чому клеймам? Звичайно, з оглядом продукції, а тому, що мені вдалося розгадати одну загадку, яку я вже давно загадала як сама собі і не змогла розгадати, а також і вам ставила таку задачу підказати мені, що ж це за клеймо. Однак відшукала нарешті інформацію цікаву стосовно клейм Сумського фарфорового заводу і хочу поділитися нею з вами. Отже, переходимо до огляду виробів даного підприємства. Перед вами ось знаходиться така чудова річ. Це кавник. Є в виробництві, вірніше, був у виробництві фарфорового заводу Сумського кавовий сервіз, який називався «Груша». До речі, його часто путають з яблуком, тому що яблуко – це чайний сервіз, а груша – це кавовий сервіз. От мені вдалося придбати, я дуже хочу зібрати в цілому. В повній комплектації я в продажу взагалі не зустрічала, але по частинкам я бачила деякі предмети. От мені вдалося е, придбати ось е, кавник такий чудовий, бачите, форм, нагадує форму груші, прекрасним тонуванням, насиченого такого жовтого кольору. Красива ручка, кришечка, носик, який нагадує гілочку від самої груші, а кришечка нагадує листочок. І ось стоїть ось таке клеймо. Це останнє клеймо даного підприємства. Взагалі я хочу звернути вашу увагу на слідуюче, що це підприємство було утворено як, врешті-решт, і Тернопільський, і Бориславський фарфоровий завод, і, і Полтавський, і Сумський, в тому числі в, шість, в середині шістдесятих років, роки, роках, в шістдесятих роках минулого століття.
Вірніше, він був повністю готовий до виробництва в шістдесят четвертому році, а перша продукція була випущена в травні шістдесят п'ятого року. Врешті-решт, так говорить Вікіпедія. Я живу в центральній частині України і, звичайно, більше продукції у нас було це підприємств Житомирської області та Київського експериментального художнього заводу. А саме це Баранівка, Городниця, Кам'яний Брід, Полонне. Сумських виробів було дуже і дуже мало. Та взагалі я на той час і не цікавилася активно порцеляною, як зараз я це роблю. Ех, тому я задавалася питанням, Боже, яку ж красу так. Ці вироби, до речі, не схожі на будь-які інші вироби інших підприємств. Вони мали свій стиль, досить цікавий, тому дуже багато продукції йшло на експорт. В зв'язку з тим, що неподалік від границі з Росії дане підприємство було розміщено, левову частку своєї продукції було зорієнтовано на експорт до Росії. Так от, як я вже сказала, задалася думкою, ну звідки ж така краса, звідки ж ці люди прийшли, які змогли налагодити таке підприємство, так, вірніше, таке виробництво і випускати такі чудові вироби. Так от, це не на пустому місці, і це не випускники або Миргорода, або того Одеського художнього училища, чи Львівської, Львівського інституту художньо-прикладного мистецтва. Ні. На підприємство прийшли і почали започатковувати виробництво знані в Україні фарфор, фарфоровій промисловості люди. Це були митці з високої літери. А саме це подружжя Веретіхіни, Веретьохіних, ем, яке прийшло з Городниці. Це подружжя Шевченко, які прийшли з Шевченко і Єрмоленко, які, які прийшли з Баранівки. Я читала взагалі, що Єрмоленка називали современним Петровим Водкіним, оскільки стилістика його виробів дуже тяготіла до мистецтва даного художника. А також Віра Сіробаба Климко, яка прийшла з Довбиша. Тому оці ідеї трьох знаних українських підприємств фарфорових Довбиша, Городниці та Баранівки були перенесені на виробництво і в Суми. Тому я і не дивуюсь, чому така краса почала випускатися з перших днів функціонування даного підприємства.
Е, оці всі династії, яких я перелічила, і продовжували діло своїх, справу своїх батьків, продовжували і їхні діти. Всі ці люди, звичайно, якщо прослідковувати те, те, що вони випускали, наприклад, на тій же Баранівці, або, або в Городниці, або в Довбиші, тому зрозуміло, що вони всі мали амбіції, що вони мали знання, пройшли уже, як кажуть, важку школу виробництва фарфорового, величезний досвід роботи, талант безмежний. Ось це все послужило для того, щоб вони могли створювати отаку фарфорову красу. У мене з цього сервізу є всього-навсього три, три вироби. А саме, як я вже вам ось показала, кавничок, ось такі тарілочки до чашечки, до кавових чашечок. І у мене ще є десертні тарілки, однак я їх не змогла відшукати. Тому, що я, на що я звертаю увагу? Ось таке клеймо. Ось таке клеймо стоїть на всіх цих виробах. Так, камера зловить ось так. Це клеймо останнє клеймо даного підприємства. Воно ставилося в період з сімдесят четвертого по дев'яносто перший рік, і в подальшому воно ставилося на виробах. Однак звертаю вашу увагу, що це останнє клеймо. Ось тако, ось така фарфорова краса є, частинка, вірніше, фарфорової краси є в моєї колекції. Першу продукцію, як я вже прочитавши в Вікіпедії, говорила, що випускалася з травня шістдесят п'ятого року. І показую вам ось такі два предмета. Чайник і цукерни, цукорничка, цукорниця. Це були вироби, перші вироби даного підприємства. Ми бачимо, що цукорниця має ще в той період, отак ставилося, була дирочка на чайничках для випускання пару. Ми бачимо чудовий розпис ручний, навіть оці мазки в такому традиційних кольорах червоно-чорних українських. Такий розпис. Позолоти тут немає, окрім тільки верхньої стрічки по кришечці.
Червона фарба. І ось має місце таке клеймо. Таке, таке клеймо, якщо дивитися Вікіпедію, ставилося в період з січня шістдесят шостого року по сімдесят шостий рік, тобто десять років. Ось таке клеймо ставилося. До речі, виробів в Сумського фарфорового заводу з таким клеймом не також і багато залишилося. Те ж саме має місце і на цукорниці, бачите, синє клеймо, другий сорт. Вироби красиві. І, однак, поки я йшла з ринку, я її, до речі, на барахолці купувала, бачите, дуже тоненька порцеляна і кусочок відкололося. Появилась щербинка на носику чайника. Ну, пожалкувала трішки, але нічого не зробиш. Тому бачимо два клейма. І оці, мова про ці два клейма якраз і йде, йде у нас в інтернеті, що буцімто було два клейма. Однак, не так давно я прочитала про те, що було ще одне клеймо, про яке тверджень ви не знайдете в жодній із книг і в жодному із каталогу. Із каталогу. Тому що випускалось воно, тому що ставилось воно досить короткий проміжок часу, тільки в шістдесят п'ятому році, тобто не, тобто не повний рік. І я вам зараз покажу це клеймо. Ось у мене є ось така чайна чашечка, у мене, до речі, їх чотири є. І оце саме перше клеймо Сумського фарфорового заводу. Чашечка, от погляньте, вона на перший погляд така простувата, хоча видно, що якість досить гарна. Ви зверніть увагу, яка полива. Бачите, вона ж виблискує. Ну, бархатна така в руках, приємно дуже тримати. Легенька, цікава форма ручки, такі трикутнич, у вигляді трикутничка. І оце ручний розпис, розпис надлазурний. Повна відсутність позолоти. І тепер подивимось на клеймо. Саме перше клеймо. Бачите? Перший сорт, третя група складності і Суми. Ось, нарешті загадка розгадана. Тому не два клейма було, ставилось на виробах даного підприємства, а три клейма. До речі, я дві чашечки буду продавати. Якщо в когось буде бажання придбати її, можете мені написати.
Так, і ще в завершення хочу вам показати малу фарфорову пластику даного, малу фарфорову пластику даного підприємства, яка є в моїй колекції. У мене є два вироби даного підприємства. Це ось такі, отака карандашниця у вигляді е, сапожка. Дивіться, яка вона красива. Мало того, що рельєф дуже гарний, форма цікава, багато позолоти, та ще й колір такий м'ятний, м'ятного такого кольору ось розкрас іде. Рельєф, до речі, бачите, це у вигляді жолудя. Носочок у вигляді жолудя, сам малюнок, оце деколька йде, а це все вручну. Ну, рельєф дуже красивий. Можна і, врешті-решт, і під серветки на стіл використовувати цей предмет. Я з задоволенням його придбала в свою колекцію. Ось таке клеймо. Останнє це клеймо. Як я вже сказала, що воно, що воно ставило сімдесят, починаючи з сімдесят четвертого року. Таке клеймо ставилось. З якого періоду саме цей виріб, я не знаю. Однак ось така фарфорова краса була на даному підприємстві. І ще одну вам покажу. Бачите, обіз'янка така. Красивенька мартишечка. Досить легенький фарфор, досить легенький. Дивіться, яка красива, який красивий розпис і форма даної скульптурки, досить таки фактурна, багато позолоти задіяно в розписі даного, даної скульптурки. Не так багато випускалося малої фарфорової пластики, але вона досить таки цікава. І, звичайно, коли вона мені буде попадатися по більш-менш адекватній такій ціні, я буду обов'язково її купувати. Да, забула ще звернути вашу увагу, в деяких своїх відео я показувала окремі предмети фарфорові з символікою і революційною, і Олімпіади вісімдесят. До речі, досить дане підприємство досить багато випускало такої продукції. І олімпійський ведмедик дуже в цікавому розписі також даного підприємства. Є ось таке клеймо, бачимо.
І е, скульптурка невагома, дуже-дуже тоненька фарфорова маса. Якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте, чи сподобалась інформація, яку я вам, е, про яку, е, про, інформація про клейма, яку я тільки що вам розповіла. Мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися на цю тему в коментарях. Жду зворотнього зв'язку від вас. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру, щастя та добра!